Сполучені Штати Америки привчили всіх і навчали всіх тому, що от є сталі інституції, є важелі стримування і противаг, але приходить Дональд Трамп, людина, яка от своєю харизмою, можливо, негативною, але ламає всю цю структуру, від якої не знає, чого можна очікувати, і яка навіть поверх тих повноважень, а у президента Сполучених Штатів Америки досить багато повноважень, має ще й персональний вплив. І дійсно сказати, що очікування є перебільшеними, ну, мабуть, досить складно, тому що картина світова, геополітична, може змінитись досить радикально.
Бо з одного боку, справді, США хрестоматійний приклад того, як це має працювати. Тобто, коли ми говоримо checks and balances, то ми маємо на увазі насамперед американський досвід, і в тому числі в університетах студентам розповідаємо про нього. Але з іншого боку, в Сполучених Штатах взагалі, от через те, про що ми говорили, це консервативна виборча система, яка не пряма, не пряме голосування, і деякі додаткові риси, через які Сполучені Штати останнім часом особливо звинувачують в тому, що їм взагалі-то бракує демократії. Демократія там не є взірцем більше. От вона з недоліками. Вони в рейтингу демократичних держав дещо втратили кілька позицій і перемістились в групу демократії з недоліками через те, що і вибори непрямі, через те, що про клановість багато хто говорить, про те, що президентами стають чи кандидатами в президенти представники одних і тих самих родин вже десятиліттями, що влада зосереджена там, і що проста людина, середньостатистичний американець, не так же багато і впливу має на рішення держави, бо є ця партійний фільтр, партійні всі оці речі. Тому з цією, з урахуванням цього, можливо, і про в цілому політичну систему США не можна вже говорити, що вона настільки хрестоматійний взірець цієї ідеально працюючої системи. Хоча всі ці е, речі, обмеження влади президента і розподіл повноважень, вони дійсно там е, існують. Ну і треба ще подивитися, що буде далі. Бо Трамп, якщо виграє вибори, є багато очікувань щодо того, що він спробує не просто свої якісь провести свою програму, реалізувати щось подібне, а що він спробує змінити систему прийняття рішень всередині країни. Принаймні, зокрема, в питаннях, які пов'язані з зовнішньою безпековою політикою, зробити так, щоб меншою мірою ця влада була обмежена. І тоді подивимося, якою буде система.
Так. Так, та, та дійсно, це цікавий момент, тому що дійсно, читаючи американську пресу, ти бачиш, особливо в таких от програмних статтях, да, от представників естеблішменту, страх, страх того, що як може змінитися оця от система а, роботи, да, фактично, американського естеблішменту. Я вас хочу запитати, знаєте, це одвічне питання, да, що було перше, курки або яйце, а в даному випадку, хто головніший в системі влади у Сполучених Штатах Америки, президент чи все ж таки Конгрес? І як от різні розклади сил в, ну, в частині от представників різних партій впливає взагалі от на динаміку ухвалення рішень?
Ну, ще ж треба згадати Штати. Дійсно, якщо рівень штатів, е, з ним не провести консультацій, е, чому ж децентралізація у них набагато більша, ніж у нас. Якщо не провести консультації, то ти не проведеш своє рішення. Е, але дійсно, батьки-засновники, коли будували, вони вибудували цю систему стримувань. Президент, щоб не отримав е, суперсилу, е, він всі свої рішення погоджує з Конгресом. Відповідно, чому от зараз ми хочемо, щоб Байден, йому там залишилось три місяці до повноважень, давайте він там поухвалює всі рішення. Він не може ухвалити ці рішення, тому що більшість цих рішень він повинен нести або в верхню палату, або в нижню. По бюджету все з хаосом треба погоджувати, по кадрам, по міжнародних справах із Сенатом. І тому баланс є. Більше того, зараз одна з загроз, яка розглядається, це якщо кандидат від однієї партії отримує посаду президента, а інша партія має або обидві палати, або одну. Скажімо, по Сенату зараз більшість прогнозистів сходиться, що буде п'ятдесят один на сорок дев'ять. І хоч віце-президент, він республіканців, і хоч віце-президент має, він головує в Сенаті, і він має плюс один голос, але все одно тоді Сенат буде республіканським.
На користь кого? Угу.
І навіть якщо ем, Камала Харріс перемагає, вона буде зв'язана республіканським Сенатом. І тому цей баланс. Якщо ти виграєш все, так, ти тоді можеш одразу проводити свої рішення. Там немає тушок, немає, вони не перебігають з фракції в фракцію, вони вже будуть працювати в такому форматі. Але президент не має безмежних повноважень. Так, його називають найбільш впливовим чоловіком у світі, він там очолює найбільшу державу, але політична система його обклала системою стримування противаг.